І так, всім привіт! Майже 2 місяці я не знімав жодних відео про роботу в таксі, тому що не працював. А сьогодні якось неділя, з'явилося там пів вільного дня. І думаю, вийду, покатаюся, знімлю для вас відео. Подивлюсь, яка взагалі ситуація в таксі, тому що ну, от приблизно майже 2 місяці я не працював, не цікавився, що взагалі відбувається в таксі, там дивився деяких блогерів, але небагато, там декілька відео. І сьогодні неділя, у нас 12 дня. І я думаю, давай вийду декілька годин, покатаюсь взагалі, подивлюсь, яка ситуація в місті, які затори, чи є робота взагалі і все таке інше. Зараз поїду швидко на Shell, задуюсь газом, тому що дуже мало, помию машину, тому що вчора був дощ і така якась вона грязненька. І буду пробувати працювати, взагалі дивитися, що відбувається. Так, заправився, я помився, стою от на Вогі перед Епіцентром. І будемо щось вмикатися. Так, і що ж включити перше? Uber, Bolt чи Уклон? Зараз подивимося, що там відбувається. Так, Уклон. Навіть трохи кофе горять. Не дуже сильно. Так. Болт, болт, болт. Зараз подивимося, що на болту. О, на болту чуть цікавіше. Так, вмикаємо, певно. Ага. Так, все. Вмикаємо болт і чекаємо замовлення. Щось мені здається, що відсотків 95, що прийде замовлення або з Республіки, або з Епіцентра. Тому що сьогодні вихідний, і там людей дуже багато, замовлень звідси і сюди дуже багато, як зазвичай. А машин тут мало, тому що це кінцева така неудобна тут розв'язочка. Тому чекаємо.
Ось перше замовлення з Епіцентра, як я говорив, але без кофа чомусь. Дивно. Горять коефіцієнти, а ось де Епіцентр і скрізь горять кофе. А чо Болт дає без кофів? Взагалі не цікаво. Чекаємо далі. Ось така мінімалочка з кофом 1,1. Щось Болт таке намалював, там просто по прямій проїхати. Незрозуміло, але уклон вимикаємо. Тут у мене фільтр стояв на 200 гривень. Так. Хто там у нас їде? Роман з Республіки. От яскравий приклад того, що не потрібно блогерам таксі все розповідати в відео, те, що вони роблять. Якось приблизно десь місяць назад, можливо, Вадим, всі, що його знають, дивляться, сказав, що він користується аккаунтом свого брата в Болту катається, тому що його там заблокували. І ось Болт зробив таку штуку, що потрібно, як в Uber, робити селфі і підтверджувати, що це саме ви їздите, а не хтось інший на вашому аккаунті. Тому потрібно трошки думати, що ви показуєте і що ви розповідаєте в своїх відео. Тому що агрегатори нас також дивляться. Ось нормальне одне замовлення прийшло за 312 гривень. Так, уклон ми вимикаємо. Так. Подача невелика, тому можна їхати. Лише друга поїздка, вже люди запізнюються. Ось пишу. Ноль емоцій. Вже 3 хвилини платного очікування. Так, скасував я поїздку, тому що люди не з'являлись, не відповідали. А тепер мені цікаво, чи компенсує Болт, чи знову придумає якісь відмазки. Тому що останні рази він мені постійно відмовляв в компенсації. Так. Замовлення було скасовано. Так. Так, чи це не це, що вони взагалі отримати допомогу. Странно якось. Ого. Так. Ого, а як подати на компенсацію? Щось тут Болт взагалі все поміняв. І я не можу розібратись. Ну-ка так, замовлення скасовано. Ні.
Плата за скасування. Надіслати повідомлення. Цікаво, що. Так, я не отримав. Так. В смислі? Що вирішує Болт? Ви ідіоти? Що вирішує? Ви ж нічого не відповіли. Не мав плату за скасування. Ну, коротше, якщо вони відразу не компенсують, це означає, що вони не компенсують ніяку подачу. Хоча, що я зробив не так? Мені прийшло замовлення, я приїхав, прочекав навіть більше на хвилину, чим потрібно, тому що там 7 хвилин, 3 безкоштовного очікування і 4 платного. Я почекав, ну, 3 безкоштовного і 5 платного. Писав пасажирки, там потрібно зв'язатись з пасажиром, намагатись, точніше, зв'язатись з пасажиром. Я писав, вона не відповідала, я скасував замовлення, Болт мороза. І я впевнений на 95%, мабуть, що Болт не компенсує подачу. Хоча з хералі, питалось би. Ой, як вони ці агрегатори чуть підбільшують. Коли ти особливо працюєш постійно, ну, ти якось звикаєш до цих правил, звичайно, трішки напрягають, але не так сильно. А от я майже 2 місяці не працював в таксі, і ось друге тільки замовлення, і в мене вже претензії до Болта. І це навіть не залежить від того, що це Болт там чи не Болт. Ввімкну я будь-який другий агрегатор, буде все те ж саме. Ех, печаль. Ось що я й говорив. Болт написав, що я нібито перевищив час на подачу авто. Ну, яким чином я міг перевищити, якщо я стояв по столичному шосе, ну це Глушкова, точніше, ні, Заболотнього, щось я плутаю, по Заболотнього, там їхати кілометр 100. Я от просто виїхав і там за 2-3 хвилини я доїхав, ну от максимально швидко, там ні заторів не було, ні на червоний світлофор не потрапив, нічого, от просто. От як я міг запізнитися? Це називається, ми придумаємо правила, щоб вам не платити компенсацію. Що я й говорив. Ось я їм відповів, що я подався вчасно, але це не має жодного сенсу. Болт ніколи не слухає те, що ви їм пишете. Ось, звичайно, велика подача, але хоч щось, тому що я вже там годину працюю і заробив лише 80 гривень. Поїдемо в центр на Печерськ. Так, 193, дали 200.
Чекаємо далі. Ось таке замовлення за 350 гривень з кофом 1,2 по уклону. На вокзал Південний. Це жесть, дивіться вже, яке очікування. 24 хвилини майже. І щось його там не сильно і видно, щоб пасажир йшов. Я на столичному ринку чекаю. Сказав 10 хвилин, вже майже 25. Але простій капає. В общем, ситуація, прождав я його майже 40 хвилин. Підходить, ну, підходить, коротше, і каже, що помінялись плани, скільки я тобі должен. Я кажу, там 470 виходить, 120 простої, 350 тариф. Та й це. І дав йому, коротше, 50 гривень, кажу, хай буде 450. Він дав 500 мені, я йому 50 гривень здачі. А назад, виходить, їхати не треба. Ми проїхали тільки 10 кілометрів. В принципі, непоганий тариф, хоча дуже довго постояв. Зараз думаю, або завершати, або дзвонити до оператора, перераховувати. Коротше, напевно, все-таки перерахую. Який уклон хитрожопий? Получається, маршрут змінили, позвонив до оператора, що там 10 кілометрів вже без стадіонної знову вулиці, третьої адреси, а ціна нічого не змінилася. Буду дзвонити ще раз. Ці агрегатори просто реально бісять. Спочатку Bolt своїми приколами, тепер уклон. Получається, маршрут був 22 кілометра, по факту получився там майже 11, а ціна не міняється, ціна залишається старою. Дзвоню до оператора, вони, а ціна в меншу сторону не міняється. Кажу, а чому, як це? Ну, типу, раніше ж мінялося. От у нас нові правила, ми вже не міняємо. А кого ви попередили? Я от, наприклад, всі повідомлення в уклоні читаю, які приходять. І я ніде не бачив цих попереджень, що ціна в нижчу сторону вже не міняється. Я, виходить, взяв з пасажира меншу суму, ніж 470, як показує. Тому що, ну, я менше проїхав, а він спішив, він каже, там, закривай. А уклон не хоче міняти, уклон оставляє таку ж саму суму. Це якийсь просто треш. Реально ці агрегатори підбільшують. Хотів от працювати далі, зараз думаю їхати додому, тому що я там поряд з домом, тому що реально немає настрою і бажання працювати з цими ідіотами. Ну, я по-іншому їх назвати не можу. Що Bolt, що уклон, ну все те саме. З Uber трішки краща ситуація, але там замовлення вмикаєш і вони Дуже довго приходять. Або накидують там подачі в 6-7 кілометрів. Якось взяв я з Епіцентра ще одне замовлення на Крюковщину і звідти, напевно, буду вже їхати додому, тому що ще й четвертої немає, якось занадто рановато. І так, виконав я це замовлення і знаходжусь в Крюковщині. Так, і, в принципі, додому недалеко, але все одно виставлю фільтр в бік дому. Може, щось прилетить, щоб пустим не їхати. Почекаю хвилин 10 і побачимо. Так, а заробив я вже, заробив. Так, 520 гривень. І по болту. Розбивка. 327, хай буде 330. Того заробив я 850 гривень. Проїхав. Я навіть скажу скільки. Проїхав 53 кілометри. Якось так. Пропрацював майже 4 години, трішки менше. Прийшло замовлення майже додому. На Ломоносова це зовсім, зовсім поряд біля дому. Тому беремо. Так. І їдемо. Так. І подача. Удобно, тому що якщо їхати, хто знає місцевість назад, там такий ремонт дороги жорсткий, що можна простояти півгодини. Я тільки що там хвилин 15 простояв в цю сторону. Тому туди поїхав. Щось мені сьогодні щастить на пасажирів, які не виходять. Уже пройшли безкоштовні очікування, майже 2,5 хвилини платного очікування, і пасажир чи пасажирка, незрозуміло, не бере трубку. І так, завершили замовлення, троєчка, бо дуже довго чекав, як завжди по класиці. І так, 17 година, і я вже доїжджаю додому, тому що був геть поряд. Попрацював я лише 4 години і проїхав 60 кілометрів. 60 кілометрів у нас виходить, я рахую по 4 гривні за кілометр. Там виходить близько 3 гривень це паливо, і там гривня 10, гривня 20 це амортизація в мене виходить. І того 60 кілометрів по 4 гривні виходить 240 гривень я потратив сьогодні на амортизацію і на паливо. А заробив я уклон 625 і 325 по болту було в мене. І того рахуємо. Зараз.
Виходить 950 гривень. Віднімаємо 240, хай 250 округлім. І того заробив я оце так, чистими 700 гривень за 4 години. Як на мене, дуже непогано. Враховуючи, що зараз осінь, я так зрозумів, роботи не дуже багато, це не літо, як було раніше. Коли за день там можна було 3,5 тисячі касу робити, ну, майже, майже злегка. Зараз такого немає, роботи менше. Тому 700 гривень за 4 години це дуже непогано. Хоча у будні дні, мені здається, буде трішки менше, тому що більші затори. Я сьогодні по кільцевій катався прям зовсім без проблем, а в будні дні за ремонт там стоїть все і їхати дуже-дуже довго. І в будні дні заробити, мабуть, вийде трішки менше, ніж зараз. Тому ось такий робочий коротенький день, лише 4 години. Хоча для мене це було і так багато, тому що я там майже 2 місяці не таксував і прям щось спина побалює, довго в машині сидіти, там я максимум там 20-30 хвилин в машині знаходився, по якимось там справам їздити, а тут 4 години за кермом. Це прям непривички прям багато, скажімо так. Тому дякую за перегляд, за коментарі, лайки, які, я думаю, ви поставили. Звичайно, підписались на канал. І всім пока!